Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Перед вами на столі, як бачите, плата від досить свіжого ноутбука Dell G15, платформа Compal LA L655P. І плата ця приїхала в складі ноутбука від мого товариша з Польщі. На каналі, до речі, є відео, десь рочків 5 тому назад я цьому товаришу збирав системний блок. Ну, а тепер, відповідно, він придбав ноутбук. Ноутбук був залитий, відданий в гарантійку, в гарантійці відмовили в гарантійному ремонті, відповідно, так як ноутбук був залитий, і він приїхав до мене на ремонт. Власне кажучи, з платою я основні роботи завершив, я повставляю фотографії, наскільки тут було пошкодження, тут було залито, дуже сильно залито в районі лінії зарядки, в районі лінії живлення графічного процесора, в районі лінії живлення центрального процесора. Але поговорити я не про це хочу. Я хочу поговорити про зміну платформи, на базі процесорів Intel. Якщо ви пам'ятаєте, хто давніше в цій сфері, друге, третє покоління, та і перше, в принципі, от вони були плюс-мінус однотипними. Що я маю на увазі? Компоновка, хаб, набір напруг, розташування, плюс-мінус все повторювало одне одне. Після того інженери Intel сіли, так подумали, зробити треба щось цікавіше, щось новіше. І випустили вони процесори 4 і 5 покоління. Причому вони випустили, я рахую, що це був експеримент, тому що вони частину систем живлення перенесли ці стабілізатори фактично в склад кристала, там було декілька живлень, а все решта формувалося вже в самому процесорі. І процесори внаслідок цього, ну, як на мене, значно частіше стріляли, виходили з ладу. Потім в шостому поколінні інженери Intel відмовилися від цієї задумки і повернулися до звичайної компоновки, коли кожен вузол фактично має своє живлення. І ми вже як майстри, хто займається ремонтом стаціонарних ноутбучних платформ, на багато років розслабилися, можна і так сказати. Тобто 6, 7, 8, 9, 10, 11 покоління, там все було однотипне. Стандартний набір напруг на живлення оперативної пам'яті, стандартний набір напруг на живлення хаба, стандартний набір напруг на живлення процесора. І плюс-мінус від платформи до платформи це практично не мінялося, там якісь мінімальні варіації були, але ми знали, скажімо, що по ядру має бути опір, ну, до прикладу, там 4-7 Ом, нормальний робочий опір для H-ного процесора.
Там плюс-мінус будь-якого покоління з тих, що я назвав. Знали, що по графіці має бути опір на декілька Ом вищий. Знали, що якщо це H-ний проц, значить окремо стоїть хаб, і хаб має своє живлення 1,05 вольта, і в нього робочий опір там грубо від 25 до 60 Ом, залежно від покоління. Тобто все було плюс-мінус прогнозовано, стандартно і однотипно. А вже починаючи з 12-го покоління, тут внесені доволі суттєві зміни. Власне кажучи, Intel впровадив з 12-го покоління оцю технологію великі малі ядра. З 12-го покоління почали впроваджувати оперативну пам'ять DDR5, і платформа зазнала суттєвих перетворень. От про ці перетворення пару слів буквально зупинитися на прикладі цієї плати. Значить, перше, що ми маємо. У цю сторону ми можемо не розглядати, це все в нас відноситься до живлення графічного процесора. RTX там це своя кухня, вона нас зараз не цікавить, так як я говорив за Intel. Фактично, по живленню оперативної пам'яті і контролера пам'яті в нас одне єдине живлення, один єдиний стабілізатор, 1,1 вольта. От. Більше нічого немає. Колись було напруга термінації, половина живлення від основного живлення оперативної пам'яті. Одним словом, набір напруг, який був потрібен для роботи модулів. Зараз це все діло винесено на плату оперативної пам'яті. Тут є контролер, який формує всі необхідні напруги. Добре чи погано, це з точки зору ремонту материнської плати, це спрощує. З точки зору живучості оперативної пам'яті, не знаю, покаже статистика. Ну, мені здається, що якщо тут якийсь спеціалізований контролер стрільний, хіба будуть донори, а врешті просто модуль буде викидатися, купуватися інший. На зворотній стороні плати ми, по суті, стабілізаторів як таких практично не бачимо. Ці два стабілізатора відносяться до зарядки і до вхідних кіл, і лишаються два стабілізатора, тройка і п'ятірка живлення. Фактично, от все. На цій стороні, якщо ми закриємо відповідно участок, який живить графічний процесор, у нас одне живлення відноситься до оперативної пам'яті, одне живлення AUX, по правильному, по-научному він називається VCC in AUX 1,8 вольта, живлення процесора безпосередньо і живлення графічного ядра. Все. Тобто напруг як таких основних великих, їх фактично залишилося мінімум. І маємо деякі зміни по опорах. Власне, по контролеру пам'яті тут плюс-мінус все стандартно, опір там в районі кілоома, двох, якби нормальний робочий для більшості процесорів. По цій лінії VCC AUX 400 Ом. Тобто, якщо в нас раніше була, до прикладу, фаза живлення хаба, там було 40-60 Ом, то якщо приймати, що це живлення в нас в тому числі повинно живити і хаб, то опір зріс. Значить, були якісь перепрацювання або перенесено щось в склад ядра, або живиться від інших напруг. По основному ядру Як таких змін фактично я не бачу. Тобто попереднє покоління так само мали опори там від 3, грубо кажучи, до 10 Ом, якщо говорити за ашні процесори. І суттєву зміну ми також можемо бачити по живленню графіки. Тут вже Iris і, відповідно, опір значно вищий. Відповідно, вони переробили суттєво відеоядро і маємо зміни отакі по показниках опору. Тому опиратися на попереднє покоління при ремонті свіжих, якби на досвід опиратися можна, а на заміри чи на орієнтуватися на напруги попередніх поколінь не варто. І знову ж таки, ви думаєте, тільки Intel так поступає, що міняє компоновку, як то кажеться, водить нас в невідоме чи в невідомі платформи? Ні. От вам на прикладі NCP-шки покажу і змалюю аналогічну ситуацію. На шимах NCP-шних доволі давно вже є такий сигнал, називається він VRMP. Фактично це є сигнал, який підтягнутий до плюса вхідного живлення, до B+ так званого. І на основі напруги B+ шим в тому числі формує ширину імпульсів от, фаз системи, яка живить там графіку чи центральний проц. І, в принципі, якщо на 81611 є даташит і є типові схеми включення, і можна вичислити, що оцей от VRMP має опір 1 кОм, в частності для даної платформи, тому що, не знаю, здається, я не говорив, але на дану платформу є BoardView, проте на BoardView немає позначення номіналів. Тому робити залиту плату по BoardView таке собі задоволення. Ну, благо, добре, що є він, хоча б не доводиться віддзвонювати, який різюк на яку ногу шимки чи ще кудись приходить. Так от, VRMP. По ньому шим в тому числі орієнтується на вхідну напругу і, відповідно, керує шириною імпульса кожної з фаз. Якщо для 81611, от той, що використаний в графіці, він просто підтягнутий 1 кілоомним резистором до плюса, то для оцього шима 81522 на тому ж самому вході з тим самим функціоналом вже стоїть резисторний дільник. Причому я орієнтувався на 51-й шим, коли відновлював тут схему. І резисторний дільник 1 до 10, тобто 1 мегаом від плюса і 100 кОм на землю. От вам один той самий виробник, один той самий сигнал, один той самий функціонал на базі нього реалізований, а по факту маємо різне виконання підтяжки його. Якби я сюди поставив 1 кОм, от сперся б на досвід сигнала на цьому шиму, То гарантія, щоб я оцей шимак пішов шукати десь на Алі чи на Taobao, тому що в нас їх також знайти це велика проблема. Єдине, що забув додати, от на свіжих платформах, який в нас ще сюрприз від Intel, вже ашні проци пішли з хабами на одній підложці з процами. Тобто, якщо раніше стріляв по якійсь причині хаб, його можна було окремо замінити, то тепер замінюється дороговартісний процесор. От. Ну а по суті, це все, що хотів вам повідати, відмінності, які от є на свіжих платформах. Тому при прийомі в роботу от таких свіжих апаратів, звичайно ж, спирайтеся на досвід, звичайно ж, спирайтеся на документацію, якщо вони є, або на документацію від схожих платформ. Але майте на увазі те, що самі платформи, в тому числі і по напругах, побудовані дещо інакше. Ці відмінності треба враховувати при діагностиці. І, відповідно, запуск і сама поведінка платформи також дещо інакше. І хотілося б додати декілька слів відносно того матеріалу, який ви вже побачили. Він був записаний дещо раніше. І після того, як вже матеріал в мене був відзнятий і лежав в свою чергу на монтаж, один з колег до мене постукався, в нас зав'язалася розмова відносно 11-го покоління, і по суті виходить, що відео, от в тому фрагменті, який ви побачили, я його упустив. А треба було згадати, і згадати треба було по двом причинам. По-перше, в 11-му поколінні і юшки, і ашки процесори вже були варіації з хабом на кристалі. Тобто, от, так як ви бачите отут на відео, навіть я зараз, о, так буде гарніше і краще. Тобто, це перший, в принципі, процесор, в якого H-серія, в тому числі, вже випускалася як комбінований проц. Якщо переглянути, так, давайте зробимо ось так, зробимо ось так. Перейдемо от сюди. І от якщо ми візьмемо, до прикладу, вб'ємо SRKH6, це i5 11300, нам перші ж посилання будуть видавати, що це комбінований процесор. Але разом з тим в нас ще є процесори, скажімо, от вбив SRKT3, це будуть 11500 і 11800, окремо встановлений процесор і окремо встановлений хаб. Тобто на 11-му поколінні вони почали цей перехід і, по суті, з 12-го і далі, наскільки я розумію, вже продовжили підтримувати цю естафету. Так от, чому я на них зупиняюся? Так. Опір в 11-го покоління відрізняється від всіх попередніх поколінь От, до прикладу, i7 28 Ом. Не привикли ми до такого опору по процесору? Не привикли. Але крім опору, в 11 поколінні різницю маємо також ще в одному моменті. Тут, як така, от по крайній мірі в тих всіх платах, платформах, реалізаціях, які були в мене в руках, як така відсутня фаза живлення відеоядра. Тобто графіки окремо живлення немає. Є живлення процесора 1, 2, 3, 4, немає значення фази. І, власне кажучи, звідти живиться і процесор ядра, і інтегрована графіка. І як результат, опір по цій лінії в нас суттєво вищий. У мене є здогадки, я не буду стверджувати, але в мене є здогадки, що тут зробили експеримент, щось наподобі того, як було це в 4-5 поколінні. Можливо, хтось має більш точну інформацію, можете підтвердити. І ще один нюанс, от за колегу, за якого я казав, який нагадав мені за 11 покоління, ми з ним вели переписку. Так, давайте я вас поверну от сюди. i5 11400, опір 367 Ом. Коли в одному з форумів чи в якомусь топіку він задав питання, чи може бути такий опір, його чуть <laughs> не відправили на три веселих букви. Але дивіться фокус. Той же самий опір, тим же самим мультиметром, тільки в зворотній полярності. Тобто замінили місцями щупи. Тут був у нас плюс на фазі, мінус на землі. Тут в нас плюс мультиметра на землі, мінус на фазі. І це ще не все. От також це варто враховувати. І дякую Олегу за те, що мені нагадав це. Я взагалі цей момент упустив. Якщо ми беремо інший мультиметр, от мінус на фазі, відповідно земля 133 Ома, і плюс на фазі 188 Ом. Так, це ще не все. Ще одна плата. Це вже мої заміри, це в мене ноутбук після обслуговування. Юнітом моїм 85,8 Ома. І ще одна плата цешкою дешевою 39 Ом. Тобто враховуйте, що якщо ви десь на форумі пишете і задаєте питання відносно особливо 11 покоління, який опір має бути на процесорі, і якщо в тої людини, яка знімає заміри, і у вас будуть різні мультиметри, і залежно від того, якою полярністю плюс-мінус людина виконає заміри, ви значення отримаєте різні. Ну, от тепер, напевно, що все. На цьому хочу з вами попрощатися. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.